Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, такий вірш, що, напевно, <clears throat> пауза потрібна кожному. <clears throat> Добре, дуже гарно вас дійсно, ми дуже раді, що ми тут. Ми насправді знайомі з Владом. Влад у вас крутейший пастор. Серйозно. Можете поаплодувати йому, це реально. Ми також познайомились на якихось задачах наших капеланських. І тому, слава Господу, для мене честь знайомим бути і разом щось робити для слави Божої і навіть кожним з вас. Мене звати Михайло, це наша невеличка команда. Це невеличка тільки, в нас набагато вона більша. Ми з Рівненської області, місто Вараш, там таке місто енергетиків. Там я народився, там якби ріс і до Христа, там і недалеко від того міста і зустрівся з Христом. Там і служив в цій церкві, був служителем церкви. Напевно, не був і є я в цій церкві служителем, тому що насправді, в яку б я церкву не приходив, в ній добре, але в моїй улюбленій найкраще. Я думаю, кожному з вас так само, правда? Є улюблена церква, є оці, знаєте, улюблені твої лиця. Навіть і ті, які вас не люблять, вони улюблені, і ті, які люблять, <laughs> да, ну такі, да, буває всяке. Тому це, да, моя сім'я. Я взагалі хочу сказати, знаєте, що чоловік без дружини це така проблема взагалі. Чоловік з дружиною – це просто кул, це круто. Тому слава Богу, що Бог створив сім'ї, слава Богу, що у нас є діти. Да. Це, напевно, це задля чого сьогодні кожен воїн сьогодні стоїть, да, і боронить нашу країну. За наших дружин, за наших діточок, щоб вони навчалися і наше покоління далі росло. <clears throat> На жаль, багато хто сьогодні гине, але це, напевно, така одна із також із цілей і наша земля, і наша країна, і наші дітки. Знаєте, хотів, ну, у мене так склалось, я також, війна почалася, я більше в церкві зі своєю дружиною, у нас команда була, ми більше працювали з переселенцями, я їх також поважав, любив, тому що в мене таке якесь було страждання до них, тому що я розумів, що кожен з нас може опинитися на їхньому місці, і ми так багато вкладали в цей напрямок. У нас багато братів, які взяли напрямок війську, їздили в військо. Так, ще більше 10 років я відвідував якби тюрму, теж я люблю цей напрямок, якби він мій рідний. Я більше 10 років їздив і проповідував в тюрмі.
Останні пару років проповідував на довічному ув'язненні, більше з ними працював. Ну і так склалось, знаєте, що думав завжди, як кожен чоловік думав про військо, що робити, от віруючий, військо. Ну і якось з такими думками боровся, і все-таки потім Бог дав мені якось, напевно, він мене турбував. Я розумію, що хтось залишається на місці, служить, хтось іде. То я просто виявився тим невеличким, хто пішов. Я почав шукати собі місце, почав взнавати і познайомився з капеланом нашої бригади, попросився до нього в команду. Приїхав зимою на таку, мовно кажучи, практику, десь 2 недільки я з ним поїздив. Ну, я зрозумів, що мене Бог веде правильно. Ми звернулися до командування, і командування мене взяло, якби мене мобілізували, і я з зими почав якби нести служіння війську. Так, я військовослужбовець, але я в першу чергу я служитель. І я так завжди кажу. Мені кажуть завжди, що ти в першу чергу військовослужбовець, а потім служитель. Мені це не подобається, я відверто кажу, я в першу чергу священнослужитель, а потім військовий. А священнослужитель в війську. Отак я, знаєте, так, мене якесь таке переконання, і, напевно, я як впертий, мені важко його змінити. Ви знаєте, чому ми робимо те, що ми робимо взагалі? Тому що капеланське служіння, воно, да, воно таке, ну, велике, да, можемо сказати, що я маю на увазі, зараз спробую пояснити. Є капелани, які пішли в військо, і є капелани-добровольці. Це одна команда, це один механізм. І коли він працює разом, це просто ідеально, це супер. Це просто, вибачте, таке слово мені подобається, це бімба. Це от коли от воно все так працює, однодушно, знаєте, тако одна ціль, і всі разом ми це все робимо. Ви знаєте, один вірш можна висвітлити? 2 Коринтянам, 5 розділ, 15 вірш. Знаєте, хочу сказати сам особисто, чому ми робимо те, що ми робимо, або чому я роблю те, що я роблю. 2 Коринтянам, другий лист до Коринтян, 5 розділ, 15 вірш. Якщо я... Зверніть увагу, да? Хороший так Павло таке слово говорить. А вмер він за всіх. За кого говориться? За Ісуса Христа, правда? І за всіх, це, ну, за нас, за всіх, правда? Щоб ті, хто живе, вже не жили для себе самих. Це про кого говориться? Про нас, правда? А для того, хто за них був умер і воскрес. Ми розуміємо жертовність нашого Бога, да?
Він став людиною, да? Залишив небеса і прийшов сьогодні, ну, ми кажемо сьогодні, 2000 років назад, він прийшов, щоб пожертвувати собою. Він не жив для себе, він жив задля нас, він все робив для нас. Він пішов на хрест за нас. Чому? Щоб ми жили, щоб ми мали життя, життя радісне, життя змістовне і життя з ним, і щоб ми розуміли, що в нас є надія на вічність разом з ним. Він все зробив. Але тут є сказано, щоб і ті, хто за кого він помер, щоб ті, що зараз робили, жили для нього. І знаєте, чому я роблю те, що я роблю? Тому що він в першу чергу зробив для мене. І кожен з нас, я думаю, вірю в це, коли ми якесь служіння, в якомусь напрямку ми служимо, да, ми в першу чергу, ми кажемо, служимо йому, але насправді ми служимо тим людям, за яких він віддав своє життя. І чому я це роблю? Тому що він це зробив для мене. І ви знаєте, я в 92-й бригаді на посаді помічника капелана, зараз тимчасово виконуючий обов'язки капелана, бо в нас я залишився один, ну, на невеличкий термін. І ви знаєте, 92-га бригада, ви, напевно, більше навіть її знаєте, вона дуже велика, і в нас багато напрямків, і капеланство, воно вже ви не раз, напевно, чули, воно ділилося на такі частини. Перша частина – це таке капелани, це таке душпастерство війську, де працюють священники, де капелани працюють з душою, з військовослужбовцями. Капелани – це, знаєте, такий гуманітарний напрямок, такий, ми кажемо, волонтерсько-гуманітарний напрямок, де ми дуже часто багато сьогодні військових потреб, дуже багато. І сьогодні, знаєте, потрібен від саморіза, да, до лопати, навіть і таке, від турнікета до ще чогось. І це реально дуже від ліків. І, ну, просто я завжди кажу людям, які мені кажуть, дзвонять і кажуть: Міша, чим допомогти вам? Я кажу: слухай, тут така бездонна яма, тут немає дна. Тут, ну, оце потреби – це регулярність. Ну, щоб ви знали, потреби – це регулярність. Тут немає такого, я закрив і все. Ні. Ви сьогодні передали, а воно може вечором згоріти. І це така от реальність. Да? Далі у нас є такий напрямок, як консультування, і ще такий напрямок у нас релігійно-просвітницький. Так. Ну, такі ми співпрацюємо з різними організаціями, з навчальними і так далі. На мої дари я більше таке, знаєте, люблю це два напрямка, це таке душпастерство і гуманітарне. Цим більше займаюся, це більше вкладаюсь. Ще, ви знаєте, я більше 10 років проїздив в тюрму, і мені саме більше мені було сумно, що я залишаю те, що я робив, знаєте, я це дуже любив. Мені до сих пор дзвонять хлопці з тюрми, які увірували, там, з адміністрації навіть дзвонять.
І я думаю, як я буду без цих людей? І ви знаєте, прийшов в бригаду, а у нас в бригаді також є такий підрозділ «Шквал». Це бувші засуджені, які пішли воювати, які пішли захищати нас. І тому Влад, до речі, туди приїжджає, грає на гітарі, співає, і це дуже шикарно. Да, у нас є таке, то якось я потім бачу, ага, наскільки Бог він, я короткозорий, а наскільки він, я ж не знав, що так буде. А тут раз і вони є, знаєте. <clears throat> Да, і армія — це такі, правда, такі великі постійно зміни, це якісь великі постійно стреси, це таке щось невідоме, це сьогодні може бути одне, завтра буде інше, все дуже сильно динамічно змінюється. Це насправді така система, я думаю, що вона ще не скоро зміниться в таку в ідеальну якусь систему. Нам ще далеко до неї. Тому, знаєте, ну це таке. Ви знаєте, ще от про капеланство в цілому. Ви коли були в горах? Ви були в Карпатах? Вони просто біля мене ближче, від вас дуже далеко Карпати. <clears throat> Були в Карпатах, так? Да? Ви знаєте, так от буває, ну я просто що кажу за Карпати, бо я в інших горах не був. І коли ти дивишся на Карпати, це тебе так просто, ти розумієш, наскільки вони великі, наскільки ці гори, як туди вийти. Я навіть на Говерлу виходив, то раз 10 я йшов і казав, все, вертаюсь назад, не піду. Але я дійшов, <laughs> знаєте, ну, от гори – це красота, і це таке щось таке воно, що неможливо їх осягнути, да, якось всі. І ти розумієш, щоб дійти до вершини, да, там тобі треба якесь спорядження, то ти просто так не підеш. І ви знаєте, капеланство в цілому – це таке, коли ти дивишся на ці гори, і ти не знаєш інколи, що розпочати. Ти розумієш, що ти отакий малесенький, а воно таке все велике, і скільки всього, і куди йти, і що робити, і як робити. А де це взяти? І ти такий просто стоїш, і ти не розумієш, що робити. І я чітко тоді усвідомив, що капеланство без церкви або капелан без церкви – це провал. Це просто провал. Тому що за кожним капеланом має бути церква. Да, в першу чергу твоя сім'я. Це я вже не відокремлюю. Але за кожним капеланом має бути церква. І це насправді так працює. Я розважав про цим довго, я такий для себе зробив таку картинку, як воно працює ідеально. І от хочу вам це передати. Знаєте, у нас в Біблії написано, ще один вірш можна. Павло писав церквам Галатійським, це шостий розділ, другий вірш. Шостий розділ, другий вірш. Відкрийте, будь ласка. Ви його дуже добре знаєте, цей вірш. Да? Пам'ятаєте його, да? Він каже, носіть тягарі один одного. І що? Да? І ви виконуєте цей закон любові, закон Христів. Да? Носіть тягарі, знаєте. От.
І от капеланство, капелан – це той, хто от він дивиться на ці всі гори тягарів таких, да? Він носить тягарі цих бійців. Дуже різні такі судьби, долі ці дуже різні. Дуже часто приходять смски, помолись за нас, ми вийшли, той не вийшов, той не вийшов, той 200, той 300, той безвісти, знаєте, це емоційно важко, ти переживаєш це. Тут я навіть братів зустрічаю, які от по шпиталям часто ми зустрічаємося, да, це теж дуже важко. Ну, це таке, можеш теж там бачити різні речі. І оце, знаєте, капелани носять тягарі бійців. От. Я зараз кажу, як і ті, хто в війську, і як капеланів-волонтерів, це одна команда, я їх не розділяю. От вони носять тягарі, ви знаєте, але за капеланами стоїть церква. І я побачив, як це працює. От капелани – це місточок, як Влад казав. Це невеличкий місточок. Це коли церква сьогодні може впливати на військо. Це коли церква впливає на військовослужбовців. Це коли церква сьогодні говорить про любов Божу сьогодні бійцям. Це коли церква допомагає бійцям. Це коли церква піднімає бійців. Знаєте, але якраз вони це роблять через капеланів. Оце ідеально. Це коли ідеально, наприклад, одна помісна церква є, у вас є група капеланів, і воно ідеально працює так. Це з свого досвіду, невеличкого, але свого досвіду вам скажу. Це дуже круто. Є капелани, які працюють з військовослужбовцями, а церква допомагає капеланам. Тому що я розумію, я не раз чув, то чому церква може, ми самі, один каже, я можу сам собі напряму, там, мені не треба ніхто. Я це не виключаю, да, це нормально. Но я з свого досвіду вам кажу, як це ідеально. От є капелани, вкладайтесь в капеланів, тому що капелани вкладаються в військових. І це твій вклад буде от іменно туди, на кінцевий результат. Тому це працює ідеально. Капелан носить тягарі бійців, я ношу тягарі капеланів. От просто пригадайте, коли ви останній раз носили тягарі капеланів. От понесіть їх. От хай вам Бог положить це на серце. Прийди сказати, капелан, неважливо там вашій церкві. От хочу понести, дай мені, поділись мені своїм тягарем. І ви зразу побачите їх. Тому що їх дуже багато. Тому що він знає то, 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 він знає, що робити. Він сам не справляється, тому що він сам і не справиться. Тому хай нас всіх Бог благословить. Хочеться, щоб ми разом, спільно, знаєте, однодумно працювали на Царство Боже, прославляли нашого Бога, проповідували в війську, тому що це гаряча потреба. Тому що сьогодні людина є, а вечором вже може її не бути.
А ще хочу сказати, людина церковна, я так просто виражаюся, або людина віруюча, яка знає Ісуса Христа, вона знає, куди вона попаде, правда? Коли її очі закриються. А та людина, вона не знає, куди попаде. Що далі, коли очі закриються? Нам простіше, а їм важче. Тому наша ціль сьогодні досягати їх, впливати на них. І таким чином ми будемо прославляти нашого Господа. Тому хай нас всіх Господь благословить, хай вас Господь благословить. Носіть тягарі. Носіть тягарі один одного. Тако, реально, подивіться один на одного. Носіть тягарі один одного. Носіть тягарі капеланам, тому що капелани носять тягарі тих, хто сьогодні стоїть і захищає, і віддає життя. Тому слава нашому Господу. І хочеться сказати, знаєте, так, амінь. І зараз хочу, знаєте, зараз, щоб ми всі разом, щоб ми вийшли всі сюди капелани. Виходьте всі, хто займається капеланським служінням, ми будемо молитись, ми хочемо помолитись за вас всіх. Хочемо всіх вас благословити. Щоб, так, знаєте, щоб у вас була сила допомагати. Також ви на своїх місцях можете молитись за капеланів. Щоб, знаєте, щоб Бог допомагав.
Церква, ми зараз будемо з вами молитись. Виходьте всі, да, хто причетний. Волонтери, можливо, у вас також є, також ви можете виходити. Ми будемо за вас молитись. Знаєте, перед тим, як ми будемо молитись, я хочу, щоб ви в своїх думках, в своєму серці думали, про що будете молитись. Думали про те, як ви можете прийняти участь для того, щоб полегшити життя нашим військовим, нашим капеланам. Мене звати Віталік, я теж з церкви міста Вараш, і я не капелан, я не маю дарів там співати або розказувати віршики, да? В мене інші дари Бог мені дарував. Але я той, хто відгукнувся з нашої церкви, от під'їжджати до цього містка, про який говорив Міша. Да? Тому що не вся церква може взяти і приїхати сюди до капелана свого там, чи іншого і допомогти. Але сьогодні ми можемо це робити. Кожен з нашої церкви може благословити капелана. Тому що одному комусь це важко робити, навіть двом. Да? Пам'ятаєте, коли до Ісуса Христа, коли Він повернувся в Капернаум, і до нього прийшло дуже багато народу. І вони всі хотіли підступити, почути Ісуса Христа. Да? І було четверо людей, які мали дуже велику віру.
І вони принесли свого товариша. Вони принесли, і вони не знали, як зайти. І це було дійсно важко, тому що багато людей, багато обступило, вони не знали, що робити. Але вони закатали рукава, вони розібрали дах цієї будівлі, і вони занесли. Занесли свого друга. І Ісус сказав, що по вірі вашій вам буде дано. І паралізований встав, Ісус простив йому гріхи, він пішов. Тільки через те, що наша з вами віра, вона впливає на майбутнє тих людей, яких ми носимо. І не тільки носимо, а щось робимо для цього. Да? Закатуємо рукави, беремо цих людей, розбираємо дахи і несемо їх до Ісуса Христа. Тому церква, не будьте осторонь цих людей. Їм тяжко, повірте. І волонтерам тяжко. Я волонтер, я не буду зараз жалітися, як нам тяжко зібрати зараз щось чи приїхати. У нас є Ісус Христос, а в Нього все. Тому приносимо наших людей, наших військових до Ісуса Христа. Давайте ми будемо молитись. Наш Бог Ісус Христос, Тобі і слава, і подяка, Господь, за те, що Ти сьогодні присутній в нашому житті, за те, що церква Твоя, Господь, вона присутня в житті військових, Господь. Давай нам розуміння, Господи, носити ці тягарі, Господь. Давай нам розуміння, що ми можемо зробити це з Твоєю допомогою. Ми самі люди, ми слабкі, але ми знаємо точно, що Ти наш Бог, Господь. Ми зараз просимо Тебе за кожного капелана, ми зараз просимо Тебе за кожного волонтера, за кожного, хто приймає участь в обороні нашої країни, Господь. Допоможи кожному, Господь, потіш. Ти той, хто може зцілити будь-які рани, Господь. Допоможи, Господь. Допоможи нашій країні стати вільною від загарбників, Господь. Ти той, хто це може зробити. Нехай тобі, Господь, буде слава за це все. Скажемо всі разом Амінь.